Всім привіт! Так, і тепер хочу вам сьогодні показати маленьку виставочку тих робіт, які вже ви бачили, але ці серветки, ангелочки, вони заблоковані. Нитки я не буду зазначати, які в ході самого процесу. Я вам вже за них говорила. Тепер просто скажу, які розміри остаточні. Ну і побачите та краса, яка вже є. Так, і ось першенький ангелочок такий. Так, ось такий він красунчик получився. Так що, ось він, бачите, який. Чомусь у мене він тільки сильно, <clears throat> я хотіла його краще заблокувати, ну, але так, також не хорошо. Так, його ширина. Так, дивлюсь він. Його ширина 30, по найширшим точкам 33 сантиметри. І висота його також від найвищої до найнижчої 32,5. Ось такий він вийшов гарненький. Так, ось така краса. Двигаємося далі. А далі ще один ангелочок. Ось такий красунчик. Так. Так, його ширина 24 і висота оця до 28. Ось такий він чудовий вийшов. Так, робіт сьогодні зібралось трішки багато, але вже деякі люди заберуть. Так, Марія, краса така. Марія ось така. Так, її ширина 24,5, 24,5. Так, і її висота, так, її висота її 31,5, 31,5. Ось. Так.
Так, далі йде комплект. Ось, дивіться, комплект. Ось краса оця. Так, ось ця краса, як можна завгодно їх розкладувати. Так, <clears throat> зараз покажу їх отак. Так, велика. Велика 23,5, 23,5 і 30. Так, маленькі. Маленькі, це я піддивляюся в листочок. Маленькі 11, можна так показати, 11 і 21. Так, що ось такі гарненькі, вони вже, бачите, такі получилися. Так, зараз покажу ще. Ось така краса. Також. Так. Так, далі. Далі ось дивіться, яка красуня. Кладу її. Яка вона красуня получилася. Ось така вона. Ось така красуня. Так, її ширина 38,8, 38,8 і отак висота, довжина 45,5. Ну, ось такий лимон. Да, в вигляді такого лимончику. Така форма неординарна. І ось така, дивіться, яка вона вийшла. Ось така краса получилася. Трішки не вміщається. Так, далі двигаємося. Так, а далі сердечко маленьке, так? Маленьке сердечко з ангелочком всередині. Так, це 17,8, 17,8, 23,5. Так, що ось так. Ну і тепер вам показую красу. Так, я зараз розвернуся трішечки, тому що у мене вона не так, не на ту сторону. Зараз ми її отак. Вона вже, бачите, заблокована повністю. Повернемо її красиво. Так. Ну, а тепер відійду. Ось ця краса така. Ось ця троянда.
Подобається дуже. Мені всі роботи подобаються. Ну, вона вийшла взагалі дуже чудова. Так що всі схеми, відео, як я їх плела, все є в мене. Ну, єдине, просто майстер-класів не показую, а так, що я плету і куди <clears throat> продвигаюся кожний день. Так що ось у мене підсумок таких моїх робіт. Так, і що в мене тут вийшло, зараз вам скажу. З шириною і довжиною. Так, ширина 54 в мене виходить. Ширина ось 54. І у мене висота у мене 66,3. Так що вона такого чималого розміру, але вона того стоїть, ви знаєте. Це дуже красиво. Вона цього, ну, реально просто краса. Ну і після, пройде трошечки часу, після Нового року, я підберу все-таки нитки, я хочу її зробити в кольорі. Зробити трояндочку одним кольором, листочки іншим кольором. Я вам тоді казала, що хотіла зробити її такою, у мене був такий голубий, блакитний такий, на українській мові такий колір, красивий, насичений. Ну, але буду виходити з того, які побачу, які будуть кольори. Так що пошукаю, підберу і так що плетіть. Так. Ну і тепер просто пройдуся по роботах, щоб ви вже могли спокійно подивитися. Так, ось вона така краса. Так, ось така трояндочка. Так, тепер я її відкладаю. Так, і показую, просто прохожусь. Сердечко. Красунчик також. Так. Лимончик. Лимончик, тобто в вигляді лимончика. Так. Комплект. Так. Комплект.
Так. Так, далі Марія. Подобається також дуже. Марія подобається. Така вона тендітна. Ангелочок. Так. І ще один ангелочок. Ну, а на цьому ангелочку я вам бажаю, верніше, з цим ангелочком бажаю: любіть Бога, благотворчого суспільства. Інколи мене запитують, як любить Бога. Ви знаєте, ну, це внутрішні почуття. Це як любиш своїх рідних, це почуття. А інструменти для того, як любить Бога, як навчитися любить Бога, то дуже багато. Кожен для себе вже вибирає сам. Ну, це чудові почуття, які просто накривають тебе. Не просто накривають, у тебе ніби крила розкриваються. Це можна їх описати, щастя, радості, такої любові, любові, любові. Дійсно. Це дуже чудові почуття. Благотворчого суспільства бажаю нам всім. Так, і кожному окремо. Так. Гарного, гарного настрою. Бережіть себе. І дякую вам за лайки, за коментарі, за ваші добрі слова. Дякую, що ви просто є в мене. Дякую, дякую, дякую. Люблю вас. Пока-пока. До завтра.